У Горохівській ДЮСШ вкотре тренуються юні боксери та боксерки. Майже три десятки любителів спорту щодня займаються по 1,5-2 години. Спочатку пробіжка та розминка, потім спаринги. Тренер та чемпіон Європи з боксу Володимир Павлюк каже, до дітей треба знайти підхід.
Дехто прийде на тренування, хоче там подуріти, побігати, так можна сказати, ще як дитина, знаєте. Але вони з часом, коли ти їм вже з ними спілкуєшся, вони розуміють, вони все розуміють, до них все доходить, і ти їм пояснюєш, розказуєш, і вони помаленьку, потихеньку набирають свої дисципліни такої, скажімо, тренувальної.
Пан Володимир навчає молодих спортсменів лише 2 роки. Цьогоріч його підопічні вперше поїхали на обласні змагання і одразу привезли аж 12 золотих медалей. Тож зараз готуються до всеукраїнського турніру. 15-річний Арсен каже, обласним золотом пишається, але найбільше цінує відзнаку зі змагань у Володимирі. І ось чому.
Був хлопець там, скільки йому, 16 років, на рік старший, вагова категорія 85 кг. У мене була вагова категорія 75 кг. 10 кг різниці. Довелося з ним боксувати, але виграв. В першому раунді трошки там, але в другому раунді на перших секундах нокдауном.
Хлопець займається боксом вже 3 роки. Свою першу медаль виборов швидко, після 2 тижнів тренувань. Має з кого брати приклад. З усіх відомих боксерів найбільше Арсену подобається Олександр Усик.
Усик подобається характером своїм. У нього дуже характер завойовника, українця. У нього характер, що він поставив мету, він має добитися тої мети. У нас так само, у нас всі боксери всі, вони поставили мету, вони мають добитися мети.
Разом з Арсеном на всеукраїнський турнір поїде і його юна колега Олександра. Планує привезти перемогу. Дівчина любить бокс за нові емоції та знайомства. Зізнається, спочатку мама не поділяла її захоплення.
Я в мами просила дуже довго, але я живу не в Горохові, і я поки була мала, то я не могла їздити, а потім я вже підросла, змогла сама сюди їздити, то мама вже почала мене пускати і зараз підтримує вже.
А от Назару цьогоріч вибороти путівку на всеукраїнські змагання не вдалося. На чемпіонаті Волині місяць тому здобув бронзу і дуже нею пишається, бо ж на бокс ходить не так довго, лише рік, та й будь-який бій іде тільки на користь.
Я здобув третє місце, я цим пишаюся, бо я здобув більшого опиту. Проти мене поставили суперника набагато сильнішого за мене. Це ідентично. І просто я вже пишаюся тим, що я хоча б таку медаль заробив, хоч не четверте місце. Тобто вже якісь успіхи, вже щось кудись вверх ідемо.
Тренер Володимир Павлюк розповідає, ставить собі за мету виховати в дітях вольовий характер, адже без цього у боксі важко.
І ти вже розумієш, що в тебе два раунди за плечима, і тобі треба зараз третій раунд відбоксувати, а це вже ж важко. Ну, воно так здається, знаєте, вийти в ринг, от, помахати руками, і це вже все здається, о, бокс, що це є, вийшов, помахав руками.
Ні, це і показує твій вольовий характер, от як не здаватися, як от прагнути до перемоги.
Ну а поки юні спортсмени не просто думають та мріють про майбутні перемоги, а й щодня працюють над тим, аби вони стали реальністю. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.